Доброго всім здоров'я! Я в лісі і захотів ще раз показати, як росте білий труфіль. Такий невеличкий перелісочок, не старі дерева. І от він виглядає з-під землі. Яка красота, от. Ось це і є цей рідкий смачний гриб. Я їх сіяв в різних місцях. І тепер можу піти провірити. Це вже я знайшов третій. Ура! Є труфіль. Знову тут таке росте гарний. Ще один. О, не можу викопати. Ось такий. У нас сухость в лісі, і вони такі невеличкі. Дуже важко побачити. Так воно під землею, але краєшок виглядає білий. Ось такі. Невеличкі. У нас сухо, вони невеличкі. От рядом ще. Даже такий невеличкий. Ну, вже вони виросли. Вже більше не виростуть. Ось так в моху можна побачити ще один такий екземпляр. Біленько. Ось він прямо в моху виріс. Ну, це такий екземпляр вже порядочний. На таку погоду це навіть дуже добре. Так що успішний день, кілька труфілів є. Особливості збору цих грибів являється, що їх погано видно. Видно, може, їх трошки і видно, но стільки листя кругом минулорічного, що ці гриби зливаються з листям, і якщо ти на кожен листочок звертаєш увагу, то похоже на гриб. А от тут теж так от листя, і вони ростуть. Якщо їх знайти один раз, перший раз знайти, очі заточуються на них, і тоді вже слідуючи легше знайти. Головне знайти перший. Тут такі полянки з суничками. Зараз позбираю трошки суничок.
Ходжу в таких наколінниках, чоботях, наколінниках, тому що в нас дуже часто змії зустрічаються. І патики такі торчать, щоб ногу не пробити. То я можу на коліна стати під грибочок, під ягоди. І так зручно. Трошки назбирав грибів. Є якісь подосиновички невеличкі, піддубники і трохи труфіля. Усім миру, а рашистам хай їм грець.